І сьогодні я вам допоможу зробити донати на вашому сервері з допомогою одного прекрасного плагіна. І цей плагін називається LuckPerms. Вот. LuckPerms. Він називається LuckPerms у нас. І я цей плагін просто обожаю. Він реально допомагає дуже-дуже жорстко. Якщо вам потрібні донати, ви просто, ну, вообще, то люта імба. Давайте почнемо вже до нашого ролика. Після того, як ви скачали от LuckPerms, цей плагін йде на багато версіях. На багато яких версіях. Пишемо LP. Я не буду того заходити в LP Editor. Ми нажимаємо таку Create Group і создаємо якусь групу. Після того, як ми створили, допустимо, я хочу створити групу "Князь", я вже її створив, підготувався до нашого відео. Ми створили групу. Після того LP, Group, допустимо, от, у мене то буде група. От дивіться, от у мене зараз взагалі нічого немає, от, я пустий игрок, от. Де? LP, Group. І тепер вибираю то, що хочу вибрати. Князь давайте. Давайте князь я виберу. Мета і ак префікс. Тепер ми переключаємося на російську мову. Отак от. Тому що тільки там є такі, типа, скобочки. Ну, не скобочки, а такі, типа, штучки. <clears throat> Вот. І ми маємо написати отак от, отак. Отаких дві штуки пишемо. <clears throat> Дивіться, і тепер отут от, отак ставимо от таку от, типу, як дужку. І отут ми відступаємо, щоб було красиво. І отак, отак. Лично я хочу. Дивіться, от 7 це сірий, це колір дужок я роблю. Тобто ви можете взагалі без них зробити просто зразу донат. Ну, я роблю так. Отут давайте зробимо колір, типу, самого доната. Я хочу зробити, щоб він був такий, типу, от такий прям червоний-червоний, прям такий жорсткий. Давайте це 4, наприклад. Що такі м'ягенькі, типу, ну, червоний, типу, світлий червоний, то тоді це просто того це пише. У моєму випадку це 4. І тепер ми маємо написати "князь" отак от. Ну, ви пишете свій донат, який ви там хочете, який ви створили, тобто. Отак от "князь". Написали.
І тепер же я хочу знову ж, ну, щоб були дужки знову ж сірі. Отак от і отак от. Все, готово. Отут теж сам пробіл. У нас має вийти отаке от все. Князь мета ак префікс. Все. Дивіться. Ще ми маємо поставити пріоритет. Це та штука, яка, можна так сказати, буде. Вона буде робити так, допустимо, дивіться, щоб в табі, якщо в когось там, допустимо, ви зробите, допустимо, привілегію барон і князь. Допустимо, барон і князь. І щоб барон не був, типу, вище, отут ви маєте поставити вищу, типу, привілегію. Допустимо, 35 я, 36 я поставлю, отак от. Ну, ви можете по одному йти там вверх, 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 вверх. Отак от. І все, вот. Отак от. Ctrl, отак, Ctrl-C. Команда не розповідана. А, у мене помилка. Так от. Князь. Все, і пробіл. Так. Все. От така команда має тепер 100 проспіром спрацювати. Отак. Все, все, все. Ну, але, блін, ми досі пусті. Ти чого, типу, обманув? От в чат пишемо. Нічого немає, тільки якийсь нафіг червоний нік. Щоб у нас все видалось, щоб у нас все прекрасненько було, щоб наш донат видався. Ми маємо його собі видати. Для того пишемо LP, user, Аквічтопакова, тобто свій нік ви пишете, у мене це Аквічтопакова, parent set, і вибираєте той донат. В мене це князь. Все. Князь. Отак от. Все, я тепер князь, от в чатіку. От я князь. Ну, якщо вам було це відео полезне, поставте лайк і підпишіться. Будь ласка.